Цікаво, що сімейка Адамсів, похмура, спотворена, хвороблива завада має більше розсімейного аніж не сімейного продукту. У них є два серіали: дві дитячі комедії, два дитячі хмульт якщо враховувати скубідусполе, там всі загинули. Кілька відео ігор і багато товарів для дітей. Як і більшість, я перше подивився серіал 60-х, і мені він припав до душі. Більш того, я знайшов перше джерело комікси Чарльза Адамса. Його роботи, опубліковані в нью йоркеру приблизно в 30-х, були дуже дорослими, як і багато інших коміксів Нью-Йоркера. І Іноді, щоб наздогнати їх, потребувалась хвилька друга. Але він мав дві речі, щоб виділитись. Перше, вони були доступ бісоготичними, половина часу, за який доводились до Петра та жарти, дозволяли зануритись усі від чудового похмуріста. Друге були повторювані персонажі, які на той час не мали імена, але здавалося, вони є традиційною нуклеарною сім'єю. Просто світі жаху і темрява. Вони традиційно щаслива сім'я, яка робить речі несумісні зі щастям традиційних традицій. Було відчуття з похмурим присмаком, що були щось реалістичне чи навіть магічне може статися. Чудовий контраст творив шоу, але як я зауважив, <плес> воно було сімейним, а не суворим чи дорослим як комікс, тому що йому дозволялося бути в ці часи таким суворим чи дорослим, як комікс. На щастя, ще одним шанувальником коміксу був Беррі Зонненфельд, який прославився як вражаючий оператор, який ніколи до цього не був режисером. Йому передали сценарій Сімекі Адамсів, який як він сказав був жахливим, і спитав, чому його не віддали Тіму Бертону або Штері Гіліну. Продюсери відповіли, вони відмовились відразу. Якщо ви пам'ятаєте кілька сценаріїв, яким вони сказали так, це про щось така ж. Продюсер на полік на Беррі, тому що йому дуже подобалась Мейка адамсів. І йому не потрібен був супердивак для виробництв. Він хотів когось, хто пішов на ризики, і порушив правила, бо ще не уявлення. Нема про них Беррі погодився на полік на переписування, і ми отримали, на мій погляд, найбільш правдиву інтерпретацію тих пекельно темних коміксів. Першою ознакою mm -hmm. того, що це буде найкраща інтерпретація матеріалу, став трейлер. Не тизер, який був симпатичним і знову було взяти з подорожі а довша версія, яка починається фільм як жахів, І будьмо чесними, деякі описи звіти до сьогодні. Було також супроводження чимось дуже несподіваним для такого фільму рейтингом під 14. Майте на увазі це до того, як pg 13 почав означати два лирливих слова, сказаних тором, або що когось на екрані б'ють. Це той із можливістю можливості серце та з'їсти мозок мапи pg 13. 13 Це коли дитяча адаптація показує, що її головний герой може лайк. Але що робить фільм таким чудовим, так це ідеальне поєднання телешоу та коміксів Чарльза Адамса? Так, персонажі дуже схожі. Пізніше ще дійдемо з цього, і ці класично банальні бенлайнери. Thing Але ж скільки уваги вкладено в атмосферу, <плес> відповідно коміксом, ви можете загубитися в красі життя створеного спотворного та мертвого. Настільки, що жарти іноді залишалися на задньому плані, дозволяючи вам відкривати їх, поки ви роздивляєтеся пейзажі. Багато жартів були взяті напряму з малюнків. Різниця між цими жартами PG-13 та скажімо, жартами pg сімейних фільмів сімейка Адамсів у тому, що це на крок попереду. Найкращий з прикладів, що можна навести, це старі мультфільми Ворнер Браза, як персонажі здавлюють ковалда або інші важкі предмети, ти з ними все гаразд. А от коли вони завдають самі собі шкоди, то це вже виглядає похмуріше. Ну, персонаж все одно повертається до подальших вибриків, але зв'язок із чимось жахливим раптом надає жарту несподівані обіне Але саме такий гумор на фільму, тої його строти. Герої завжди виживають, але те, через що вони проходять, є об'єктивно so ці образи so настільки абстрактні, що абсурдні. абсурди мура настільки вродоподібно воно нервує. Unnerving. То підже 13 адамс, як і в оригінальних коміксах, не боїться розширювати рамки. Це спосіб сказати, що це все жалюгідно і жахливо, але визнавши це і навіть прийнявши, ви зможете з цим жити. Можливо, навіть знайти позитивний погляд на це. Тому чим темніше Адамсів стає, тим вона не тільки смішніша, але дивним чином більш надихаюча. Як я вже казав, жарт в тому, що вони насолоджуються речами, які люди вважають похмурими, і завдяки цьому всі родині подобається бути поруч одне з одним. І що іронічно робить їх дуже здоровою Сім'єю їхня версія токсична або дрібнити один одного є нашою версією нетрадиційної гри, тому що вони завжди виживають і хочуть більше. навіть коли сваряться, вони все одно люблять одне одного і зрештою збираються сім'єю. Прекрасно, що для цього їм не потрібна сльозлива сентиментальна музика чи усне декларування. Просто достатньо бачити один до одного. Ну у плоскості цього фантастичного світу, де можна багато чого пережити. Їхня любов одне до одного не потребує вербалізації. вона демонструється природні. У фокусі акторів, що чудово підібрані та дарують ідеальну кількість приголомшливої радості та міжстрокового змісту, навіть якщо історія по браті трішки туповата. Розповідь про сім'ю на чолі з Раулом Джулі в ролі Гомеса та танжелікою Г'юсон в ролі Мортіші, які шукають колись втраченого брата Гомеса Фестера, щоб спробувати пограбувати. Бухгалтер наслає нібито Фестра, обитового грасало, і під кінець виявиться, що це насправді він і замнізією. Так, досить тупо, yeah, але причина чому це працює в тому, що ви дійсно відчуваєте емоції, що всі ці герої відчувають один до одного. І це має певний сенс, що психопат знайде себе в цій сім'ї. Навіть самі адамси насміхаються настільки це абсурдно тільки уявіть, що була версія сценарію, де був тільки і ніби фестера так і не знайшли, але вони настільки полюбили його, що прийняли як член сім'ї. Очевидно, акторський склад був настільки наляканий цим, що вони об'єдналися і сказали, що це має закінчитися тим, що він є справжній брат. Вони навіть взяли з собою крістіну річі, яка грала везде, щоб показати наскільки вони серйозні. Не знаю, чому наявність десятирічної дитини щось вирішує, але думаю, що історія все одно буде за вуха і записана до самого кінця. Але навіть з такою кульгавою передумовою всі були віддані цьому проєкту, і глядачі це з'їли. Сімейка Адамсів була одним з найкасовіших фільмів 91 го і навіть припинили тривалий засушливий період поганих фільмів у прокаті, завдяки чому Беррі Зуманкаль одразу пославився. Не дивно, що лише через два роки було це продовження. Ей, це досить коротко порівняно з графіком виходу Гаррі Поттера. Чи був він сильнішим за перший, чи слабший? І те інше. А розпис. Та ж команда повертається до роботи над циклом ціності сімейкадам і продовжує з того місця, де зупинилася остання сюжетна лінія. А мортиша народжує спосіб властиве лише мортиші. Самого початку фільм запевняє нас, що він в тому ж стилі. А оскільки деякі цикли тоді пом'якшувалися для більш дружної до дітей аудиторії, то ці відразу плюнули в цьому в обличчя, коли Венздей і Пакслі послухали пояснення дівчинки в роді що народжується з капусти. Пиши це нові sex. Отже, so, чим фільм вийшов is набагато is кращим своїм сценарієм. Без сумніву тексту у першому вийшов чудовим, але історія була досить притягнутою. Тут історія набагато смішніша та відповідає, тому що Адамсе бачить як загрозу не менш ніж в трьох сюжет. Перший сюжет про няню Дебі, яку весело зіграла Джон Кіс. Якщо ви як і я, то почувши її, я до сьогодні пригадуєте. Малабу барбі. Вона хоче вийти заміж за Хестера та вбити його, щоб отримати спад. Нічого нового, та це призводить до деяких чарівних моментів з героями, оскільки їй доводиться прокладати собі дорогу в сім'ю, що досить легко було на цихопадісванаґребом в толезнате бретлефтине танілилпаріс. Другий сюжет, коли вона відправляє дітей у літній табір, щоб ці не розкрили її коварних планів, де везде well, закохується типу в kind of, хлопця, якого грає Девід Крамфольд. Багато хто скаже, що найбільше сміху саме тут, і я дійсно не можу не походити. Так як вони взаємодіють із і позитивним народом, те які їх поболі тушиться, то після смішно довістоєнгі. Не самобиті табірні вважаті садисти у виконанні чудового Пітера Макнікола та розкішної Крістін Баранського. Насолода спостерігати їхні намагання залишатися в настрої посеред похмурих дітлахів та те, як вони ламають. І ще також мільйон різновидів упереджені, що в концерти. Я впевнений, що не доведеться нагадувати про змісти того кліпу, бо вони завжди лунають навколо кожного дня. Потягну пісвіновтейкіннеланд він. боже. Це прекрасно в третьому сюжеті хвороби дитини, що для них є еквівалентом наймалішого вигляду живої дитини. Попри you те, know, що це все ще не природне, та історії переплітаються і рухають фільм вперед, і створюють проблеми, з якими стикаються більш типові сім'ї: it. розставання, up, недолік like часу, невідповідність юне кохання, неприйняття нового члена сім'ї, не любов до двох інших членів неприязні like відповіді. І, звичайно, я певно деякі сім'ях подружалися з меркантильних мотивів. Але я зрозуміло, всі сім'ї проблеми ближче, тож в них люди можуть побачити себе. І знову ж таки суть цього в тому, що ви можете з ними робити а. З ними про все he he fairy... Але якщо ви, ви розбиваєте сім'ю, ось де вони підводять межу. Знову ж таки, для таких божевільних фільмів це доволі. У цьому фільмі Фестеру дозволили діяти суттєво більше як Фестер, бо в попередньому він мав амнезії, технічно грав самозванця. Тож весла дивитися, як лет краще входить у традиційну роль психа. <гум> <гум> Визнаю, що ця в першому фільмі мені подобається трохи більше, бо вона відчувала себе справжньою тіткою в той час, як Керол Кейн схоже, більш зосереджена на жартах. Тим не менш, в неї жарти працюють. Мені That's також трохи шкода, Пакслі, якого зіграв Воркман, Тому що я прям відчуваю, як його задумали заради мензлі. Гадаю, команда просто не знала, що з ним робити, коли річі просто вкрала шоу граючи менз. Тож їм явно більше подобалося писати під неї з огляду на це, коли у нього є він бере свіша. Венігавині бебі, вони тільки чодрин гастидай. Учвонтеоніванбой. Насправді думаю, дівчинка сказала з попереднього фільму має більше екранного часу. Мерседес Макна повертається в ролі Аманди Бакон, яка, як мені здається, була настільки самодоволеною у своїй маленькій ролі в першому фільмі, що вони зробили її виходьки і сказати, що важко зрозуміти, яка лиходіка краще. Вона чи Джон Кілса це величезне обидві по своєму такі і такі хтось варіксамбірідай Чекай. Гаразд, so, жарти okay, okay, та історія тут краще. тож фільм загалом краще, правда? Не зовсім незважаючи на те, що він чудовий, не вистачає одного важливого елемента атмосфери. О, вони є все, ще багато похмурих наборів готичного мистецтва, але так само як в іншому секвілі Зеленфельда, люди в чорному. атмосфера відходить на другий план жартів і чогось одразу бракує. За винятком, можливо, фестера, який ви на місяці відкритті, кожна сцена повинна містити багато сміху. І так, це комедія про яку треба говорити, але перший фільм працював так не завжди. Є багато сцен, де герої просто перебувають у сюрреалістичному та фантастичному світі, і цього було достатньо. Знову ж таки, як у коміксах інколи просто дозволяючи тобі дихати, або можливо навіть померти в цьому світі, давало вічність того, що ти справді там. Гляньте цю сцену, де вони кажуть, що збираються влаштувати фестеру вечірку. Немає <реш> особливого гумору, <гум> <гум>, але він настільки грандіозно готичний, насичений сімейною культурою, що це додає йому ваги. Якби герої не були чітко ці сцени не працювали, але вони чіткі, і тому ми теж любимо бути з ними в цьому світі. У сиквелі ми ніби були з ними, але чесно кажучи, цього достатньо. В оригіналі і Симуртіша могли просто танцювати, і це вже приносило задоволення. Тут же слідом кілька жартів, і це має сенс. Адже це продовження, в якому хочеш задіти цьотку. Але чогось не вистачає, коли ти занадто багато зосереджуєшся на сценарії та недостатнє на проживання створеного тобою світу. О, до речі, забув пригадати тут. є репісні я пригадую про це, тому що як припускає Snoop Dogg, з вишевку Сена в нових фільмах і звичайно виконав у його ролі, тому що знаєте, вони the люблять злякати вас. різними способами. Я хочу show, показати, що з ними можна нормально працювати. Okay. На the додаток the до пісні MC Hammer у кінцевих пітрах, до якої я не можу не відчувати слабкості. Є щось смішне в тому, щоб вони слухали реп. Це здається суперечливим для стилю, але це майже те, що має сенс. З ними все суперечливе. Навіть Кузен Ід, слухає, свої автівці. Тоді це мене так розсмішило, тому що мені неймовірно приємно було знати, що він фанат Це було так дивно. Він раптом змінив свій голос і свій звідки побрав не настільки сильно. Крім того, ви маєте любити лінь перемикання Бамо і ОСЕ з Adams Family There Bama it is. Мене не хвилює, що хтось каже. Це не руйнує їхній шедевр. О, будь ласка. не I guess I wanted to show there's always been elements of the mainstream in Adam's family that have since become dated, but it still doesn't take away from it. It shows more what a time capsule some parts can be, but the majority of it still keeps true to what it is. No part of it feels like it's cheating us out of what the original style was. Like, I've seen very little of the Adam's family part after this. Я ніколи не бачив прямо відео з'єднання з сім'ї Адамсів. І так я маю на увазі відео, оскільки його немає на DVD. А і так добре? Я визнаю, що тім Кері був ідеальним вибором для заміни Роуля Джулі в той момент. Я бачив невелику частину перезапуску серіалу. Чесно кажучи, подумав, що шматки оригінального шоу збереглися доволі добре. Мене не надто цікавий мультфільм сьогодні ранку, як на дивно для мене земнато струкату. Можливо, якби він був чорно-білим, я не знаю. І так тоді я бачив лишання мобані вирізки. Вони просто трохи не моє. Для мене комікси Чарльза за Адамса, це фільми Зоненфолда, тому що вони не боялися бути трохи злішими, але якось радісними у своїх зустрічах. Є розуміння того, що життя може бути депресивним, і дуже темним. Це частина життя, якою ми не повинні обов'язково боятись, Є щось це дивно обнадійливе в тому, щоб побачити персонажів, яких немає. Так вигаданий світ, світи, ми не повинні робити те, що роблять вони, тому що ми не буде Але їхні ставлення та оптимістична поведінка до страшнішої сторони реше це те, що зрештою приваблює наследник. Ось чому я вважаю, що чим темніше, тим краще. Іронічно, що Бартон відмовився від цього фільму лише десятиліттями пізніше, щоб зробити інший працю на театром. Думаю, ми побачимо, як він вийде. Скажу те, що якщо вони зафіксують хоч фрагмент страшної та химерної та таємничості, як зробили в цих фільмах, мабуть, ми будемо у надійних портах. все ж в нас будуть ці фільми. Що ми відвідали Адамсі будь-де будь-коли де -будь я ностальгійний критик і критики це замість тебе. Malibu Barbie.